Романа, от ви радите їздити з тим, в кого є гарний водійський стаж, але якщо цей хтось, в моєму випадку чоловік, не вміє пояснити, постійно притримує кермо і каже, чому тебе вчили в автошколі, е, ну, понятно, дивіться, якщо е, чоловік погодився з вами поїздити, е, його задача, його задача е, просто дивитися, щоб ви нікого не знесли, і щоб ви не провтичили світлофор е, чи там знак якийсь другорядної дороги. Е, Також, щоб ви входили в траєкторії, і він просто контролює. Він як оцей мовчазний інструктор просто контролює, щоб ви нікого не знесли. Та й все. Так, звісно, вчать в автошколах дуже хріново, і більшість інструкторів просто викатує години, просижує штанішки і е, катається, не напрягаючись. Більшість, на жаль, більшість. Тому о, таку маємо сурову реальність. І довчати прийдеться уже чоловіку. Йому вигідно довчити, щоб ви нікуди не вляпались. А, тож, ем, терпіть, інакше ніяк. Або платіть різним інструкторам, допоки не знайдете того, хто дійсно буде пояснювати. А, чоловік матьорий водій, але дійсно матьорий водій не завжди зможе пояснити, чому саме він тут робить так. Ну от не зможе. Е, матьорий водій – це не матьорий інструктор. Матьорий водій, він хоча б проконтролює, щоб ви нікуди не вляпались. І він хоча б скаже, тут так не роби. Е, логічно подумайте, чому. Хай він логічно подумає, чому. Але він, наприклад, знає зі свого досвіду, де можна що робити, а де не можна. Тут так не роби, а тут отак роби і тому подібне. А, тож, е, або інструктор, або чоловік. Головне не розвестись в кінці.